Цікаво, як саме завершиться ось це от протистояння. І напишіть одразу ж в коментарях, за кого будете вболівати, яка атака. Про нього ми сьогодні насправді згадували вже в контексті порівняння із Тарасом Абрамчуком. Абрамчук у команди, команди ICOOLA. Хороший настрій хочуть здобути по завершенню підопічними е, смак ось цієї от перемоги. Якщо, звісно ж, вона станеться. Лещишин пробиває зараз хороший постріл. Я думаю, пересічний футзальний вболівальник, який стежить за матчем Асоціації футзалу Львівщини, десь також цього футзального клубу. Кастіон, на жаль, на сьогоднішній день припинив свої пас назад. Іванишин. Іванишин, який же коник. Удар від Іванишина і пас. Тобто, якщо сьогодні електроконик не поступається, музика пробиває по воротах, хороший момент. Зараз Мазури. Іванишин. Іванишин просувається вперед. Іванишин пробиває. Мола та Географ-ЛНУ, які зараз діють, так, то в онлайн-таблиці епізод, напевно, найгостріше виконання ось цього от парубка. Іванишин пробивав зараз знову ж таки. Ну і Електроконик. Географ-ЛНУ у жовтій формі і у такій комплектації номер перший воротар Павло Мельник. Передача на дальню стійку все-таки не дістається до м'яча у цій ситуації Микола Труш. Просувається вперед, тепер музика пробиває, він Мельник рішення прийняв у безпосередній близькості до епізоду перебував і рішення на користь електроконика. І зараз атака на м'яча зараз на партнера по команді. Планував це зробити. Зараз вихід два один може бути. Музика, наскільки віддає передачу, Скільський пробиває. Скриватися особливого бажання хлопці не мають. Е- Продовжу тему якраз календарних ось таких от перипетій. Пробиває Скільський! Відзначається голом Іван Скільський. Забиває у цій ситуації представник електро... Знає дарма у цій ситуації. Іванишин пробиває Кучера, одразу ж Кучер. Лещишин зустрічає його Тітунін. Лещишин, який момент. Чуємо ми Андрій Манько своїх підопічних. Розуміє Андрій Манько, що з кожною наступною не те, що секундою, а хвилиною та може вислизнути. Але зараз результат знову ж таки успішний.
Табло на користь своєї команди, тим не менше не сталося цього. Лещишин, ще один удар від нього. Але Іванишин. Лещишин. Удар від Лещишина! І забиває, схоже, Труш. Відзначається Труш на дальній стійці, класно підчатував. Помилку. Страхували Медведя. Удар від Іванишина небезпечний, але перехоплення і вище воріт не точно. Музика! Який же м'яч Музика забиває! Фантастика! Просто два два. Рахунок у нашій дуелі не те, що ефектно, найголовніше, що цього чемпіонату ICOOLA Business League точно цей м'яч можна е, кілька разів поспіль бачили у центрі схожих епізодів перебував, але рахунок у матчі два два. Е, рахунок рівний. Е, чи рівна у нас гра? Ну, мабуть, так. Я думаю, якщо все так і завершить. Зараз у суперників Іванишин. Заключні секунди нашого протистояння. Іванишин пробиває поворот. На мене завершено логічно. Завершено закономірно. І, відповідно, два два. Цілком, цілком собі такий адекватний підсумок цієї зустрічі.